Я трошки розкажу ще предісторію, тому що кожен раз, коли я приходжу на зібрання, і я знаю, що Ігор не завжди розказує щось, то я знаю. Перед Новим роком, останній тиждень, ми повинні були бути вдома, але так Бог повів, що Олег дзвонить, каже, треба поїхати в Славянськ. Славянськ. І ми поїхали в Славянськ. Ми їхали через Ізюм. Якщо ви по відео бачите, я в Ізюмі ще ніколи не був. І коли ми їхали через Ізюм, звісно, то я ніде такого побитого не бачив ні в Ковшарівці, ні в Куп'янську, ні в Куп'янську-Вузловому. Дуже сильно, дуже сильно побитий. Дуже сильно. Ми через центр не могли проїхати навіть, тому що там міст перебитий. Коли ми виїхали, об'їхали Ізюм, далі декілька сіл були. Ну так, дорога, села, і так села в долині. Ну, я зараз не преувеличую. Ні одної живої хати не було. Ні одної. Ну, я не знаю, там, я не думаю, що люди колись повернуться туди, повернуться жити. Ми поїхали, треба було завезти продукти, ми завезли, сам Славянськ, він не сильно побитий, і там треба було звершувати дитяче служіння. У нас команда взагалі виходить так, ну, були зразу розділені на дві команди, ми розуміли, що одна команда їде в Ковшарівку, тому що ми частіше там. Якось так Бог устроїв, що ми перший раз приїхали в Куп'янськ, там познайомилися, тоді більше людей стало, і там рядом Ковшарівка, ну кілометрів, ну хай 15, але їхати півчаса, бо дуже дорога погана. І ми так вже приблизно були розділені. То ну, в нашій команді це Олег Колісник, ви вже знаєте його, Віка Петушенко, я, Катя Ліхачова, знаєте, ще двоє дівчат з Узинської церкви. Коли ми їхали туди, ми знали, що нам треба буде, що ось який план у нас був, ну, для нашої команди. Ми одною командою в одній машині їхали. Ми повинні були приїхати, це в четвер вечір ми приїхали, в п'ятницю я, Олег і Віка, ми повинні були їхати по селах, роздавати продукти, знову ж таки, не в Петропавлівку, ми раніше їздили, ми в другу сторону, тому що ми розуміли, що дві команди в нас є. Це ми повинні були, а сестри повинні були проводити дитячий лагер в Ковшарівці. Це п'ятниця. В суботу також ми знали, що ми їдемо розвозити продукти, а дівчата проводять лагер. В неділю ми проводимо зібрання і в понеділок ми виїжджаємо додому. Ну коли ми приїхали в четвер вечір, ми вже знали, куди ми їдемо, ми вже знали, де ми будемо спати, ми вже знали, що через стіну перепілки будуть співати всю ніч. Ми вже це все знали. Ну коли ми приїхали вечором, і відповідальний служитель, він говорить так: слухайте, завтра буде собрання. Ну, буде, то й буде, ну, буде, то й буде. Тому що ми їдемо для цього. Я йому, значить, з самого початку казав, кажу, ми їдемо не для того, щоб командувати, ми їдемо для того, щоб вам допомагати.
І всі плани наші помінялися. Рано ми а в нас з Олегом така домовленість. Дуже хороша команда, ви знаєте, така взаємозаміняємось. Якщо це касається дитячого якогось то служіння, Олег проводить. Я йому допомагаю. Надо проповідувати, надо щось, неважно що, я йому допомагаю. Якщо касається дорослого зібрання, я проводжу, і Олег мені допомагає. Ну, а сестри, на даний момент Віка, все остальне те, що треба було. Ми рано проводимо себе зібрання. Я вже не пам'ятаю, на 9 годин чи на 10, ну, не столь важно вже, я запутався вже в цих часах. Ви знаєте, ми приходимо на зібрання, чоловік 40-50 сидить невіруючих людей. Це ще ті люди, коли ми раніше приходили, приїжджали, і вони приходили слухати. І вони прийшли слухати Слово Боже, а не гуманітарку отримувати. Звісно, коли ми ще зібрання не закінчилося, дуже приємно було. І я вам не можу передати це. Хтось говорив, Юля, по-моєму, говорила, я вам не можу передати. Коли ти знаєш, що там рядом в Куп'янську, ну, друзі ж, ну ось хто їздили, да? Ну коли вони приїхали до нас в Ковшарівку, слухайте, отак якось якесь нове відчуття, да? Якесь нове, що ти бачиш, якісь такі вони рідні стають. Ну, серйозно. Ми, начебто ми фронт цілий пройшли вже з ними. Ну, якось так, ну я вам скажу, ну, дуже приємно, дуже приємно. А в нас ще, виходить, перед зібранням, так вийшло, ми приходимо на зібрання, рано проводить зібрання, а від дому молитви, ну, хай 100 метрів, там дев'ятиэтажка, і видно, і там прильот був. І там якоїсь жінки повилітали вікна. Загрузили тонн 6 всього. Ще не все забрали, знесли в підвал в школі. Ще там осталося з 1,5 тони, там ще осталося. Це на Чернігівщині, так. Да. І те, що ще фермер хотів дати картоплю, ви представляєте? За все время, і ще там Лукашівки ждуть, щоб ми приїдемо. Представте, за це все время ми не можемо вивезти все те, що, чим Бог благословляє. Представляєте? Ми не можемо вивезти його. Ми не співаємо. Тільки думаю, ну ще раз заберемо і на цьому все закінчиться. Я ж зараз бачу, що раз уже точно мало буде. Бог чудно благословляє. Люди навіть за тою картоплі, вони розбирають її сильно. Ну ладно, і тоді сестри, ну, Ковшарівки, зараз я розказую за Ковшарівку, не за Куп'янськ. Проводять днівний, ну, проводять лагер. Ми поїхали, Олег, Віка, ми поїхали там, ну, дальні села роздавати людям продукти. Пороздавали, приїхали вечором. На друге, тільки собрання, тільки закінчиться, це ж в п'ятницю, тільки закінчується. І відповідальний чоловік 40 в залі сидить, я так спереду з Вікою ми стоїмо тут. Відповідальний отако стоїть кафедра, він до мене, а завтра буде собрання?
Ну, я не хочу взяти на себе відповідальність. Ми приїхали, ми б і по два собрання проводили. Людям розказують, люди йдуть. Я не хочу це командувати, але я не поняв, що я познизував трошки плечима, ну всі поняли, що буде. І він толком не об'явив, що буде собрання. Толком не об'явив якось так. На другий день ми приходимо на собрання, знов така сама толпа сидить, представляєте? І один мужик, він бивший барабанщик, він і зо мною до того ще б ті поїздки говорив, з віку він багато говорив. Слухайте, виходить і кається, просить у Бога прощення. Да, слава Богу. Знову таки, з дітьми там 2 дня з дітьми там займалися в залі. Я навіть не знаю, скільки там дітей було. Бо знаєте, тут на зібранні, тут спілкування, тут треба вже їхати, роздавати. Я якось зайшов тільки в той зал, щоб Олега позвати. Я навіть не знав толком, що там проходить. Ну я не дуже вникав, бо за це відповідальний Олег або дівчата. Ми знову ж таки поїхали, роздавали по селам продукти. Ну, насправді, да, люди, не знаю чому, але цим свічкам і спічкам вони ще більше, більше радуються цьому. Більше радуються. Це у нас так пройшло 2 дня. Але теж, думаю, в неділю у нас зібрання буде в 9 годин, але ж наші все, ну знаєте, як жіночий пол. Це, по-моєму, чи Юля, чи хто ви? Це ж ви хтось заколотили це все. Не ви? Оказується. Не з нашої сторони? Коротше, з нашої сторони? Чи це Катя? Коротше, всі плани поламають, як обично. В Куп'янську зібрання в 9 чи в 10, точно не пам'ятаю. І там Ковшарівки 9-10. Я розумію, що дві команди, вони незалежні. Там є музикант, там є музикант, там куча проповідників, тут є проповідники, там є кому співати, там, тобто незалежні. Но не знаю, хто толком до кінця вже вирішили, щоб і там, і там на зібранні побути разом. Ну і коли узнали таку інформацію, то в Ковшарівці зібрання на 9 було. На 9 було. І місцевий пастир з Ковшарівки, в Куп'янську на 9. Місцевий пастир із-за того, щоб ми поїхали на зібрання до своїх, зібрання переносять на годину, на час дня. І ми всі приїхали сюди на зібрання, тут поучаствували. Знаєте, да, коли особливо в домі молитви було, то добре бабахкало. Так, ну, люди якось так, знаєте, якось так. Слава Богу, там пройшло зібрання. І потім ми поїхали, не всі поїхали, наші всі поїхали в Ковшарівку, бо брати з машинами вже там, бо морози. Розказував, да, з 6 машин одна тільки завелася. Щось таке було, да? Не розказували? Ще будеш? А, ну хорошо, ну ладно. Знаєте, ми прийшли в зал і знову ж ті ж самі люди. Ми заходимо в зал, там зал великий, не обманю, такий тільки.
<laughs> Помните? Так холодно було. Так холодно було. Там цілими днями холодно було. І там, де ми живемо, 8-9 градусів, теж холодно було. Ну так, я ще не догрівся, чесно вам скажу. Слава Богу, я питаю людей, кажу, хто з вас був вчора, хто з вас був позавчора. Наверно, чоловік 40 отако підняли. Понімаєте, вже определилася якась то определенна група, які постійно приходять на зібрання. Я зараз за Ковшарівку розказую. Володя проповідував, співали. Ну, чудно все. Чудно все. Після того, як ми, а потім ця остання фотографія, яка була, це вже тут в залі, де в більшості в залі тут зібрання проходило, а в неділю то вже в великому залі проходило. І це, що ще хотів сказати? І на потім, і в понеділок, і вівторок, і в середу, і ще, навіть спомню, чи вчора, чи сьогодні, оцей відповідальний за ту церкву, він навіть не пастир. Відповідальний, він мені скидає фотографії, як люди приходять, получають ще якісь памперси, фотографії скидають. Скидають, що получають одіяла, або получають дуйки якісь. Що це хочу сказати? Бог наскільки чудно благословляє все те, що тут приводиться. Ми приїхали, ми помогли, ми уїжджаємо, а там далі, а далі, далі, далі йде движення. Так що спасибо, що молилися. Це тил, звісно, тил, це без тила, це було б дуже сложно. Ну і продовжуйте молитися, тому що завтра ми з Славіком Умніком їдемо за Сквиру, по продукти, в Сквирі одіяла. І вівторок, більше всього, ми знов не знаю ще, скільки машин буде їхати, хто, як, одна чи дві машини. Будемо далі продовжувати, звершувати те, до чого Бог призвав. Мабуть, ми поїдемо в Куп'янськ. Мабуть, поїдемо туди. Була думка така, що поїхати в Бахмут, але Бахмут закритий. Тому продовжуйте молитися. Бог чудно благословляє. Все те, що є ще вести, є. І також я хочу всіх вас, всіх нас призвати, знаєте до чого? Щоб ми не тільки надіялись на те, що хтось поможе, щоб ми також так же само можемо участвувати. Так же само. Але я також поділюся, як правильніше даже. Ми з тому йшли зібрання, з примирення, і наші знайомі побачили, давно не бачили вже їх, віруючі, кажуть, де ви, що ви? Ну, ми починаємо розказувати, а вони кажуть, а чому ми не знаємо? А чому ми не знаємо? Ми хочемо теж в цьому поучаствувати. А що ви везете? Ми те, те, те веземо. І вони закупили те, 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 воно зараз у мене вдома лежить. Я думаю, не треба було мені так робити. Чому? Тому що коли Бог так розполагає серця, що коли, ну, наприклад, Володя, у нього є знайомі, які віддають по закупочній ціні.
Понимаєте? Хімія даже, чи не важно що. А мої друзі, вони купляли не по закупочній ціні. Лучше було б мені сказати, слухайте, лучше, якщо одежа хороша є, давайте. Ну якщо ви хочете купити, а вони порошків купили, мила там купили, там ще щось в мене вдома лежить воно. А треба було б мені сказати, слухай, якщо ви, на яку ви суму розраховуєте, лучше дайте кошти. І ми по закупочним цінам зможемо купити. І Бог благословляє всіх тих, я вірю в те, що всі ті, хто їздили, це в першу чергу це було корисно для них. В першу чергу. Понімаєш, переосмислюєш. Я вам чесно скажу, я зараз дивився на ці фотографії, багато знайомого ж, дуже багато знайомого. Я пам'ятаю, коли я перший раз дивився, знаєте, любопитство було. Я вам чесно кажу, любопитство було. Зараз я дивлюся, в мене вже немає цього абсолютно. Зараз я коли дивлюся, тако чесно сказати, не дуже вже й хочеться дивитися. Особливо тоді, коли сьогодні подивився в Дніпрі, що трапилося. І я розумію, що війна продовжується, розрушення продовжується, сльози продовжуються. Коли закінчиться воно, Бог знає. Тому що все те, що пишуть в інтернеті, ці всі пророчества, це, слухайте, це, не хочу казати, що це, Бог знає. Але знову і знову те, що Оля нагадала, нам потрібно молитися. Нам, брати і сестри, потрібно на молитовне зібрання приходити. І поститися, і молитися. Через те, що відео це одне. Але насправді набагато все страшніше. Набагато страшніше. Тому що в тих місцях ми не всі питання можемо піднімати, які б нам хотілося б підняти. Можливо, якісь любопитні у нас питання особисті, а їх не стоїть піднімати. А знаєте чому? Лучше розказувати людям Євангеліє, не політику, не політичні, тому що ти дивишся на людину і ти не знаєш, чим вона дише. А хочеться, щоб вона повірила тобі. Просто розказуєш людині Євангеліє. Тому хай Господь благословить і церкву, і всіх, хто участвує, і продовжуйте молитися, тому що війна не закінчилася. Війна не закінчилася, вона ще продовжується. Продукти в людей закінчуються. Війна не закінчується, продукти закінчуються, спічки в людей закінчуються, свічки в людей закінчуються, хлорка в людей закінчується. І там, якщо там, представте собі панельний дом, а отоплення немає, в такі морози люди запалюють газ, включають. Ви представте собі, стіни зразу мокрі стають, це чорні стають, це буде грибок, це будуть болезні, ну і так далі. Тому хай Бог благословить з його мудростю, з його керівництвом іти далі і звершувати те, до чого він призвав.